І Євросоюз може запровадити санкції проти Китаю за постачання зброї Росії для використання проти України. Обмеження передбачають замороження активів і заборону на в'їзд китайським компаніям. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на заяву глави зовнішньополітичного відомства ЄС Жозепа Борреля. Він, за даними джерел, поінформував держави Європейського Союзу про відповідні висновки розвідки і закликав до наслідків. Докази були переконливими і продемонстрували надання летальної підтримки, заявив у п'ятницю високопоставлений дипломат ЄС. Ну а Китай вперше передав Росії летальну зброю для використання у війні проти України. Про це повідомляє одне з німецьких видань. За його даними, відповідні розвідувальні дані надав державам ЄС глава європейської дипломатії Жозеп Боррель. І, як заявив один з високопоставлених дипломатів ЄС, ці докази дійсно є переконливими і таки підтверджують постачання летальної допомоги.